Нуль імпакту за захист було до цього моменту. Зараз бомба встановлена, Хобіта перестрілює Кайрон крізь smoke. Електронік супербитий, Перфекто фуловий. І залишається якраз Перфекто проти двох опонентів. Чудовий таймінг відкриття на першого, бачить другого. Та Буска так легко не перестріляти. Ой, всі на ретейку. Ой, геніально працюють. Ой, генії на бібі. Перфекто знає про опонента поблизу. Spray down, мінус рейдь. Зорта розмінюється одразу. Перфекто закінчується куля, але останній Зорте. Братан, ти мав приймати цей вихід, а ти в клатчі залишаєшся один на один проти червоного хобіта. Є інфа, що Абай без хітів. Зорте з юспом намагається розторкати. 7 хітів у нього. Хто кого перемансить? Хороводи, і Зорте виграє цей клатч.
Нафаня, звісно, має зайняти якомога кращу позицію. Аксіль, мабуть, не чекає такої наглості, але Нафаня не перевіряє цей куточок чомусь. Падає. Тепер проблеми. 2 в 4. Сірень та Кайрон. Один на шарті, один під балконом. Ну, цікаво, чи є флешка на цю позицію. До речі, немає. Кайрон робить мінуси. Тим часом Аксіль випадково забирає Електроніка, і Сірень бере цей раунд для BB. Не став приймати. Можливо, ситуація якимось чином зміниться. Ні, Перфекто вмирає. Плент вільний, але Хобіта чомусь взагалі не дивляться. Зорта тим часом відстрелює Електроніка, і є розуміння, що ще один опонент на Зіго. Непоганий шанс для BB взяти на перший раунд на додаткових. Можна пройти ще на хелпу. Зорте, воу. Цього проти Хобіта. Звісно, сейвити не треба, ж Зорте. Ще один kill. І Аксель 1 проти 4. Ну, тут
В старті пропустив Електронік одного зі своїх опонентів і, здається, навіть не побачив його. І тепер врив, перестрілка, Нафаня спрей, мінус 2, знає про третього, також знаходить його. Не працюють ці вриви абсолютно. 12 хітів у Електроніка, він один проти трійки одразу тут без шансів. Бог одночасно. І в більшості опиняються це 9. Здавалося, по розташуванню сил вони мали читати. Оце так привітулі від Буска. Бумич 1 на 1 проти Сирені.
вже був, мені здається, схожий clutch. Тоді, наскільки я пам'ятаю, Бумич його програв. Хвилина до кінця. Сирень підбирає бомбу і де вертається на зіг. Ну, тут, мені здається, є маленька перевага Сирені, тому що Бумич робив щойно kill, і, знову ж таки, Сирень розуміє, де той знаходиться, але Бумич приймає таку сейвову позицію, грає просто в банку, це дає можливість йому одразу притягуватися і на Б, і на А, якщо він почує бомбу. Ну, такий, знаєте, дефолт. Ну, але знову ж таки, на цьому також може заграти Сірень. Він вибирає все ж таки вийти на банан, іде на степі і, ну, вгадує, тому що Бумич все ж таки ближче до пленту Б стоїть. І навіть якщо він почує бомбу, далеко не факт, що він зрозуміє, що це А. Бумич почув, я так розумію, гранатки під А. До речі, нащо ти їх кидаєш, чувачело? Просто палиться. Тепер ще раз не ставить бомбу. І Бумич виходить, зараз має робити kill. Це так просто скілові типи.
Бумич забирає Даніса. Оп, у відповідь падає. Полетів коктейль Молотова. Хаєшка у відповідь. Ситуація 3 в 4. Кайрон тим часом на пленті. Ключовий мінус. 40 секунд до кінця. Електроніку треба виходити в спину, а там, до речі, два, і вони флешкою паляться. Зорте розуміє, що там ще один опонент. Коктейль Молотова під ноги. Вийти Хобіт все ж таки зміг. Ну, 2 в 2, бомба, нагадую, стоїть, але з хелпи перфекто ніц зробити не може. Йому поклали ще один смок, і тепер... Ой, а він ризикує, що ж таке? Справді, мав би дочекатися, поки Хобіт підійде, напевно, під сходи, і тоді якось вирушати в бій. Ні, він цього не зробив, тож це раунд за ББ. 20-19 на їхню користь. І це, звісно, непоганий шанс. Під стіночкою зараз підходить Бумич, Аксель перфекто прикриває, взагалі без флешки виходять. Бачить спину, не летить. <laughs> Аксель Бумич вмирає, Хобіт також.
Як?
Це четвертий додаткові раунди, друзі.
Чому? Як це стається? Як це реально? Вони взагалі не влучають, та постріляйте по опоненту. Що вам складно? Чи що, Cloud9? Йосип Боса ніколи так не хотів, щоб ви раунд виграли, як зараз, а вони тупо в нуліну програють. Ой, 19 секунд, Електронік та Перфекто. Та все, давайте вже наступні овертайми. Все тут зрозуміло, надії нема, вона вмерла щойно. Ой, які хедшоти, круто, шкода, що 6 секунд залишається, синхронні мінуси не врятують. Тут це ще одні овертайми, пані та панове. Приносить тільки-тільки клопоти. Фані побачили взагалі, ну, типу, на Фані той ще тіп, проти нього не дуже страшно стрілятися, Електронік це розуміє. Перестріляв його, перфекто, ще мінус, ситуація 1 на 1, це був раунд 2 в 5. Раш на Б, може, провалився, але клач виграти абсолютно реально. Електронік за смоком ховається і не помітив він раніше Кайрона. Аксель іде в спину. Його помітили, але не перестріляв Сирен щойно, префайри не працюють. Аксель, та що, він навіть грати почав у цей Counter-Strike для того, щоб ще одні овертайми зараз подарувати, не факт. Кайрон, Даніс розмінялися, 16 секунд часу залишається, ситуація 3 в 3. Хаєшка прямо під ноги Електроніку, його там знаходять, мінус він. Розмінялися і на перфекто. І тепер Бумич останній за віком проти двох опонентів, Бумич квачі. Ви знаєте, до чого це призводиться. GG. Ну або просто G на першій мапі. Команда.
Тепер три гравці виходять на пустий Б-плен. Все шикарно, на фані тепер треба просто жити. Він виходить назад, Бумича він, ну, треба чекати, звісно, в такій-то ситуації. Фейк-то вийшов на 100%. Ну, але все одно 3 в 3. Правда, там тут дві емки і калаш проти Тека, Дігла і АК. Тобто девайси, ну, явно поганенькі для гравців захисту, але щось не квапляться. Це 9, в них не є дефузи в Хобіта. Бумич перевіряє зліва, Сірень тим часом розібрав перфекто. 2 в 2. Зорте, нагадую, з діглом, але в нього 100 хп. Ця позиція чекається, треба було виходити. Сірень падає, Зорте також, і все ж таки цей раунд віддають гравці ББ.
Три гравці виходять просто в smoke. Ой, не чекали чомусь цього. Гравці захисту працювало, але був перфекто на точці, якого закінчується патрон. Один хп в Зорта, але на plant вибігає Аксель. Ці, які мали би якісь хаєшки насправді зараз покласти у відповідь чи коктейлі Молотова, але атака все одно заходить на точку, ставиться бомба, заходить Електронік, робить, напевно, дуже важливий мінус. Ще голови полетіли, і ось вам засідка на точці Б. Нащо ви цю засідку робите, якщо два смока і все, і нічого у вас не виходить?
Між командами BetBoom та Cloud9. Мапа Ancient і одразу від команди Cloud9 врив на Б. У нас невеличка зміна в коментаторському складі. Для вас цю мапу коментуватиму Аскалон та Сі.
Так от Гомер загубився десь. <laughs> Привіт, Аскалон.
Вітаю.
Вперше ми з тобою працюємо, дуже приємно.
Навзаєм.
А тим часом 4 в 4 ситуація. Це 9, нагадую, поставили бомбу. Треба вибити. Летять хелпи. Вдалося, до речі, забрати Акселя, і це було дуже важливо. Тепер відпрацьовує Електронік на колоні. Мінус 2 від нього. Кайрон і Сірень. Бомба, нагадую, стоїть. Секунд 10 до вибуху. Електронік, мінус Сірень і влучний постріл від Бумича.